І так, починаємо наше заняття з фізичної культури. Ми зараз спочатку з вами виконуємо фізичні вправи, а потім в нас буде ще весела руханка, веселка. І так, дивимось на екран і починаємо разом з вами працювати.
І так, починаємо комплекс фізичних вправ. Перша вправа. Вихідне положення. Вузька стійка, рученята вздовж тіла. Починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа, подивіться, рученята перед собою і будемо робити махи.
Чего?
Раз, далі два, три, чотири.
Та його буде.
Відводимо раз, два повністю, три, за спинку, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Чудово. Молодці. Наступна вправа виконуємо ось таку. Подивіться. Стоїмо з вами і робимо повний оберт ручкою. Ось так. Повністю навколо, ось так. І потім ми виконуємо те ж саме іншою ручкою. Подивіться, як ручка в нас рівненька і робимо повний оберт. Молодці. Починаємо. Раз, два, три і чотири. Чудово. Рука рівнесенька. Раз, два, три, чотири. Чудово. А зараз ми будемо те ж саме виконувати, але будемо зараз двома. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Чудово. Ще. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, Закінчили вправу. А зараз ми теж саме будемо виконувати, але подивіться як. Раз однією ручкою, другою. Раз, два, три, чотири. По черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці, чудово. А зараз ми будемо ось так рученята поставили, широка стійка, і будемо робити ось такі нахили. Тягнемося в один бік, в інший бік. І раз потягнулись, два потягнулись. Раз, два. Молодці, чудово. А зараз ми будемо робити те ж саме, але додаємо ручку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово, молодці. Наступна вправа. Тримаємо ось так ручки і розводимо. Раз, з'єднали. Раз, з'єднали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці, чудово. Наступна вправа. Ми з вами будемо виконувати. Стоїмо рівнесенько, рученятки вверх, присіли. Ще раз потрималися, два піднялися. Раз присіли, два. Раз, два. Чудово. Ще раз, два. Наступна вправа ми з вами будемо. Стали рівнесенько, ось так. Ніжки тримаємо, ручки і будемо нахилятися перед собою, далі і ще якомога далі від себе. Давайте разом усі будемо раз, два, три, відпочили. Раз, два, три, відпочили. Ще раз, два, три, відпочили. Молодці. Раз, два, три. Відпочиваємо. Наступна вправа.
Широка стійка. Ми будемо з вами нахилятися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вправу закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ми з вами стоїмо рівнесенько і будемо присідати. Раз, два, ручки вперед. Перед собою, ручки вверх. Ще раз. Перед собою, ручки вверх догори. Так, чудово. Присіли і догори підняли. Молодці. Наступна вправа, подивіться, як будемо виконувати. Будемо змінювати ручки. Перед собою, назад, перед собою, назад, перед собою, назад. І так, раз, два, зміняємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Наступна вправа. Будемо підіймати ніжку і заводити туди ось нашу. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Далі будемо робити махи ніжками. Раз, два. Однією ніжкою, іншою. Ще раз в бік відводимо, два. Ще раз відвели, два. Молодці. А зараз та сама справа, але будемо робити рухи на 4. Ось так, подивіться. 3, 4, відпочиваємо. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Чудово. Ще. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ми виконуємо з вами ось таку. Рученята підняли догори і будемо з вами робити стрибки, ручки, ніжки хресно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, чудово. Наступне. Ми з вами рученята будемо заводити за голівку. Ось так заховали, підняли, заховали, підняли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, Молодці. Наступна вправа. Ручки в сторони, перед собою і будемо робити махи ніжками. Раз, два, три, чотири. Підіймаємо ніжки. Молодці. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Тримайтеся. Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Зараз ми з вами будемо нахилятися і по ніжці ось так будемо спускатися донизу і піднялися. Донизу, підіймаємося ще донизу, підіймаємося, донизу, підіймаємося. Ось так нахилились, піднялися по черзі, нахилились, піднялись. Молодці, чудово. Наступну вправу ми будемо робити ось таку. Рученятки тримаємо і будемо з вами на рахунок 4. Раз, два, три, чотири. Змінили ніжку. Раз, два, три, чотири. Молодці. На координацію виконуємо 2, 3, 4. Ще. Раз, два, три, чотири. Стаємо ще. Раз, два, три, чотири. Чудово. І ще. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Ми будемо з вами робити ось так. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два. Рученятки догори. Три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступну вправу ми будемо з вами робити рученятки. Ось так. Раз, два. Дихальна гімнастика. Три, чотири. Ще дихаємо. Раз, два. Видихнули. Три, чотири. Чудово. Наша фізична вправа закінчена. Зараз ми виконуємо з вами веселу руханку.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що Нехай вам збувається, сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: "Доганяй!" Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: "Доганяй!" Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Молодці, чудово. Дякую вам. Усім, хто зі мною разом працював. Дякую, дітки. До побачення. Зустрінемося з вами завтра. На все добре. До побачення.